Доброго вечора, ми любі передплатники україномовного каналу. Лунає повітряна тривога. Щойно почалися збиратися з Максиком на прогулянку. Почала лунати, гудіти. Дружина каже: та ні, йдіть же нікуди. Я кажу: ні, треба. Треба, треба, треба. А вийшов на балкон до бабусі. Листя вже немає і такий, бачите, місяць по небу ходить. Так, співати не будемо. Сьогодні кума поминали. Ладно, зараз вийдемо, далі продовжимо. 20 хвилин на восьму вийшли з Максиком на прогулянку. Гарний теплий вечір. 8 градусів тепла. О! Це, мабуть, лунає відбій повітряної тривоги. Там побіг Макс, а йому байдуже, тривога, да? Відбій повітряної тривоги. Щось таке. Ну, ракетна небезпека зазвичай так і буває. Або, на жаль, прилетить, або відбій. А дивіться, місяць по небу. Я зараз. Ой! Це не ліхтарі, це місяць. Гарний вечір.
Відбій повітряної тривоги.
Відбій.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
І це гарно. Все. Будемо сподіватися на тихий вечір. Усім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. І, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. На добраніч, мої любі. І усім однокласникам сьогодні щире вітання. Сьогодні зустрічались, ну все. На добраніч.